Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося у дуже мальовничій міській місцевості міста Харкова. І приїхали ми сюди для того, щоб розповісти вам про наші нові розчинні бойли, зробити для вас більш детальний їх огляд. І зараз ми будемо починати наш огляд. Ось тут в нас вже все для нього готове. Тож, сюди ж з нами приїхали ось цей маленький столик, за яким я зараз розповім вам все, що вважаю важливим про нашу нову лінійку. Знов дуже давно мене не було в ефірі, не було відео з рибалок. Це тому, що цей рік в нас присвячено такій тотальної, дуже глибокої реконструкції, трансформації виробництва для того, щоб ми стали дуже потужні та змогли встигати за вашим попитом. В нас є дуже багато процесів, які відбуваються, пов'язаних з цим. Це обладнання, яке пробуває, затим воно налаштовується, відточуються знов там всі технологічні нюанси, різні речі. І у цьому процесі я беру таку дуже безпосередню участь, тому в мене майже не залишилось цього року часу на щось інше. Але все це робиться для того, щоб потім ми стали дуже потужні і змогли витримати <laughs> той попит, що є, та зробити ті речі, які ми до того робити не встигали. І одна з цих речей вже є, це розчинні бойли, яким буде присвячено сьогоднішній ролик. Нарешті ми випустили розчинні бойли серійно, поки що тільки у варіанті прикормочні 24 мм, але тут є плани по розширенню, це вже буде на наступний сезон, коли ми повністю нашу таку внутрішню трансформацію, революцію вже пройдемо і будемо працювати вже на оновленому потужному виробництві. Отже, в нас взагалі багато чого не було, включаючи пиліки, як для виробника бойлів. Є, і було при тому дуже багато ідей, які просто не було часу втілювати. Бо в нас відбувалося як? Ми виробляли попапи 8, 10, 12, і ми виробляли варені прикормочні бойли у діаметрі 20 мм. І як результат, наше невеличке виробництво було завантажено всім цим абсолютно повністю. Повністю це означає, що 1 грудня хлопці виходили на роботу, працювали зазвичай дві лінії, дуже рідко була можливість підключити і третю, але вона більш рідко працювала. Але з 1 грудня і до середини десь жовтня лінія по виробництву попапів працювала просто буквально кожного дня, взагалі без перерви, тобто таких порожніх днів не було.
Те ж саме стосувалося і лінії прикормочних бойлів, яка працювала просто буквально кожного дня. І тому що це відбувалося так, ми просто не могли у відсутність часу всунути якісь там нові продукти, хоча дуже хотілося. Ідей взагалі було і є завжди дуже багато, але у цьому дуже щільному виробництві ми трохи захлинулися. І тому до теперішнього часу не було серійно розчинних бойлів, вони були під замовлення на змагання, коли хлопці замовляли там на коброві турніри, ми робили. А так, щоб це було доступно просто для замовлення, так цього не було. І не було там метод міксів чи ще якісь речей, тому що ми просто не встигали це робити. І ось цей рік – це така важлива, дуже суттєва, глибинна перебудова для нас, коли автоматизується взагалі абсолютно все, фасування в тому числі, яке також не встигало. І на наступний рік ми вже плануємо випустити багато цікавих речей, які раніше просто не встигали виробляти. Але все ж таки, тому що там машинка для прикормочних бойлів в нас з'явилася на початку сезону. Цього сезону ми встигли і робимо 24 варени, і ось пилящі розчинні бойли також тепер доступні серійно. Поки що тільки прикормочні 24-ки, але потім там буде ще деякі цікаві доповнення до цієї лінійки. Розчинні бойли цього року в нас представлені у трьох лінійках. Це лінійка YESS, наш солодкий горіхово-вершковий бойл. Це лінійка SKT, це наш важкий і найповільніший, і надважкий наш рибний бойл. І також бойли RED, також представлені пиліки вже у цій лінійці. Не дуже є коректним називати їх пиліками, тому що це є дійсно розчинні бойли. Це точно стосується RED та SKT. Десь близько до пиліка є YESS. Трохи пізніше в цьому відео я покажу, як вони розчиняються, і ви зрозумієте, що я кажу. Фасування, які доступні YESS, ви бачите, це 5-кілограмовий пакет. RED SKT ви бачили, це фасування в нас 3 кілограми. І також доступне фасування кілограмове. Тут відчинені вже пакетики для того, щоб вам зараз показати деякі деталі щодо цих бойлів. І також кілограмове фасування. Що є загальним для всіх бойлів цієї лінійки? Вони всі мають різний час розчинення, тому що це різні склади, це різні рецептури, але при тому всі вони можуть розчинятися у холодній воді. Тобто не лежать там, як там кльоцка така, яка просто така зліплена та й все. Вони розчиняються у холодній воді також, це за рахунок свого складу. Друге, всі ці бойли можуть використовуватись як насадки, тому що у процесі розчинення вони тримають таку щільну серединку і за рахунок цього дуже добре тримаються на волосі.
Окрім того, всі ці бойли, хоча за структурою є досить щільними, але вони не є дубові і не є пересушені такі. Тобто я, якщо зараз буду дуже старатись, то, бачите, я розчавила його спокійно. Тож, це означає, що ви можете з ними дуже зручно працювати, підрізати їх, скажімо, ножем, тоді, коли ви там робите якусь презентацію на волосі, чи якщо ви хочете їх порізати чомусь в сподмікс, щоб там дрібні мати такі частки у кормі, які будуть швидше розчинятись. Чи коли ви хочете їх просто насадити на волос, та вам потрібно їх проткнути голкою, це все без проблем робиться. І це також є загальною властивістю для всіх трьох цих бойлів. Окрім того, всі три бойли добре тримають закид коброю, але треба говорити, що якщо ви хочете робити карбоновою коброю такий вже дуже силовий закид, тоді треба змочувати кобру, чи фішка, яка я роблю на там змаганнях, коли я ці бойли використовувала з допомогою кобри, це просто у відерка, трохи буквально налити водички, щоб вона покрила пилік, і тоді він має дуже такий чіткий рівний виліт і не рветься майже ніколи. Ну, взагалі, такої проблеми для цих пиліків немає, щоб кобра їх прям якось рвала. Тобто вони витримують середній нормальний закид коброю досить добре. Ще я маю сказати, що бойли мають гарну рівномірну форму, тобто вони є круглі, і тому вони передбачувано поводяться, коли ви використовуєте їх з коброю. Це для нас також було важливо, і для того, щоб цього досягти при використанні автоматиці, треба було трохи побитись з цим, але все вийшло, і я задоволена тим результатом, який є. Зараз ви можете спостерігати за таймлапсом розчинення бойлів YESS. Це ми знімали трохи раніше, ніж робимо сьогодні цей огляд. І бойл YESS з усіх наших бойлів розчиняється найбільш швидко. Постійно мені пишуть, скільки то часу у акваріумі, скільки то часу. Ну, насправді дуже різний час розчинення розчинних бойлів у реальних умовах. І залежить це не тільки від температури води, але й від того, яка активність сорній риби на точці, яка активність коропа на точці. І якщо я вам скажу зараз, що ось там ми таймлапс розчинення бойлів YESS знімали біля там 3 годин, мені здається, що це може вас спантеличити, тому що, ну, дійсно дуже по-різному все відбувається потім у реальних умовах. Але YESS, але загально можна сказати, що ці бойли розчиняються досить повільно. Тобто, наприклад, якщо я ловлю на волосі на бойл SKT влітку і закидаю ну, в ніч закидаю бойл на волосі, то зранку я дістаю, і він там спилює десь до 16-го. Але при тому досвід там у інших людей може бути зовсім іншим. Наприклад, з тим же SKT ловили там на змаганнях на Ульяниках у вершинному секторі, і він буквально там через декілька годин його на волосі вже взагалі не було. Тому це всі такі дуже відносні речі, і ви їх вже підлаштовуєте під себе там на водоймі, на якій ви ловите зараз. Ось. Ну, тобто SKT є найбільш довгим, як я кажу, що там за ніч з 24 до 16 він спилює. Red є більш швидким по розчиненню, десь так, ну, вдвічі швидше, ніж SKT він розчиняється. І YESS, мабуть, вдвічі швидше розчиняється, ніж Red. Повторюю, що розчиняються бойли як в холодній воді, так і в теплій, але в холодній воді цей процес буде займати там значно більше часу. Виходячи з того, що я вам сказала про час розчинення, це означає, що SKT, він такий і є, це важкий бойл за складом, це передусім бойл для теплої води і пилік в тому числі. Red є найбільш універсальним з наших бойлів, він таким був, він таким і залишається, а YESS ось може використовуватись також і дуже ранньою весною, і у холодній воді, тому що він таки пилить дуже активно і розчиняється також досить швидко. Зараз трошки тут також покажу, що відбувається з бойлами буквально у перші хвилини після того, як вони потрапляють в акваріум, тому що таймлапс – це такі ідеальні умови, де майже не чіпалися бойли, вони лежали як є, так і лежали. Зараз покажу, що насправді миттєво йде процес з бойлом, процес відбувається майже миттєво. Поверхневий шар починає працювати. Ось всі три зараз в акваріумі. Вода тут брудна, це вода з водойми, дійсно. Тут ми на міській водоймі зараз це все знімаємо. Тож водорості, якісь частинки чогось, все як насправді. Ну ось трошки детальніше про кожен з бойлів. Зараз у реальному часі, не у таймлапсі розчинення, коли воно відбувається протягом багатьох годин, той процес, що ви бачили трохи раніше, а саме те, що відбувається просто у реальному часі. Зараз ми поки просто переставляли кадр на акваріум. Ви бачите, що вже бойли почали працювати. Тепла літня вода з водойми, яка вона є, насправді. YESS вже почав осипатись, Red та SKT почали набухати. І якщо я зараз візьму навіть SKT, який є найбільш повільним, і коли він недоторканий лежить, то просто набухає, то ви побачите, що від нього вже йде такий шлейф. Ось він.
Тобто, коли в точці присутній рух, то все те, що відбувається з бойлами в акваріумі, це можна просто навіть не дивитись, тому що насправді все відбувається по-іншому. Ви бачите, що зараз найбільш таки повільний SKT, я торкаюсь нього, і вже йде така дуже атрактивна муть від нього, тобто йде пиління, але це коли відбувається рух. Коли руху немає, ви бачите, що SKT лежить, він набухає, набухає, набухає поступово, потім так починає просто осипатись, і такого там дуже активного пиління він не дає. YESS дає більш активне пиління, осипається отаку кучку, як ви бачили, і при тому активно пилить, тому що це бойл передусім є на різних там компонентах рослинного походження, це горіховий бойл, там є також там молочні протеїни і все інше, але все-таки головне в ньому це горіхи, трохи крилю, і ось він поводиться ось так. SKT як найбільш такий білковий, протеїновий, найбільш важкий, він поводиться у воді також ось так. Тобто SKT він такий, те, що ви бачили зараз рухи, ви бачите муть, яка зараз в акваріумі сформувалася, це за рахунок якраз того, що я там з SKT того <laughs> за рахунок руху отримала. Тобто, коли бойл лежить на дні, він лежить і ось так от поступово набухає в теплій воді, не розвалюється дуже швидко. Але якщо у точці є рух, з'являється риба, то ось така от атрактивна муть виходить і ну, дуже гарно цей весь процес відбувається. Але ви бачите, я дістала, і він просто поверхневий шар вже почав розчинятись. Ось воно як виглядає. Процес відбувається досить повільно, але так, як має відбуватись. Ну і Red також вже почав набухати і трохи швидше вже і розвалюватися. От бачите зараз. Це пройшло, ну, буквально там хвилин, мабуть, 10, як було поміщено бойл у акваріум. Вода більше, я думаю, що градусів 25 точно зараз тепла. І ось таке поступово починає відбуватись. В бойлі є так досить ну, нормальна така частина крупної такої фракції, яка робить його відкритим, тому він дуже гарно віддає все те, що в ньому є, і працює дуже гарно. YESS, поки вже тут я розповідала, вже також значно розчинився.
Швидше за інші. Також ви бачите, поверхневий шар вже почав розчинятись. Виходять на передній план усі оці крупні частинки, які ви бачите, тут зерна та все інше. І він працює швидше за інші і дає дуже багато атрактивної горіхової такої молочної муті. Отже, щодо детальних характеристик наших основних бойлів я повторюватись не буду, бо це YESS, Red, SKT, які всі знають вже. YESS горіховий солодкий, Red спеції, молочні протеїни, риба, такий бойл, трошки не схожий на інші, його також всі знають. І SKT такий важкий рибний бойл, і до них саме зараз вже доступні пиліки. І те, як пиліки поводяться у воді, воно і співвідноситься з тим, якими саме є ці бойли. Якщо SKT – це є такий повільний, дуже трофейний бойл для теплої води, більш такий самий є пилік, який повільно розчинюється, практично не пилить, а набухає, набухає і при русі тільки створює цю муть. Є рослинний з молочними протеїнами, і пилік є такий, тобто він розсипається, як це і відбувається з пиліками такого типу, які саме на рослинних там створені базі. Ось, і Red посередині між ними, найбільш універсальний є, був і залишається таким. Не є швидкий, але не є там суперповільний якийсь бойл. І так поводиться і пилік. Він розчиняється помірно повільно, але ж, повторюю, що всі ці пиліки є розчинні бойли, всі ці розчинні бойли є відносно повільними, тобто це не розпад там протягом 2 годин, це більш таки тривалий процес, і ви можете також використовувати їх і як насадочні бойли, в тому числі. Я дуже сподіваюся, що наступного року нам... Я дуже сподіваюся, що до наступного року ми зможемо реалізувати ту купу планів, яку ми маємо на сьогодні. І тоді розширення асортименту торкнеться також і пиліків. Я планую виробити також пиліки в меншому діаметрі, прикормочні, і також окремо маленькі насадочні пиліки, яких часто не вистачає у певних умовах, коли вам треба, щоб у вас був одразу маленький пилік, і вам не треба було чекати там кілька годин, поки він спилить до маленького діаметру. Тож там 14 міліметрів насадочний пилік – це є те, що ми плануємо. І також інші діаметри прикормочних пиліків на наступний сезон. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо випустити.
Ну, то й все, що я хотіла вам розповісти про наші розчинні бойли. Знов таки наголошую, що це саме розчинний бойл. Пилящі бойли мають трохи іншу механіку роботи, ніж ці. Це є саме розчинні, тобто не пилять, а розчиняються поступово. Якщо я щось забула, чи якщо у вас залишились якісь питання, ви можете ставити їх у коментарях. Але мені здається, що я розповіла все, що є важливим в контексті наших розчинних бойлів. Тож, до нових зустрічей. Все буде Україна!